Доброго дня! Сьогодні оглянемо на оренду. Перша здача, дуже гарна, простора, сучасна однокімнатна квартира в ЖК Туркіш Сіті. ЖК Туркіш Сіті знаходиться неподалік центрального мосту. Буквально реально пару хвилиночок, і ви в центрі міста навіть можна пішохідно прогулятись. Також дуже поруч набережна Рушен і фонтан Рушен. Ось така, на вигляд, наша квартира. Це коридорчик. У коридорі знаходиться два великі, дві великих шафи, де можна зберігати речі. Заходимо з вами у кухню. Кухня дуже велика, простора. Є уся абсолютно необхідна техніка. Тут є і посудомийна машина, і поверхня, духова шафа, і електрочайник, і мікрохвильовка. В квартирі, ясна річ, що індивідуальне опалення, двохконтурний котел. Ось такий у нас ще подивимося вигляд з віконечка у двір. З паркомісцями взагалі немає проблеми, тому що тут закритий двір, тобто, відповідно, в'їзд тільки для автівок, чиї квартири у власності. Так, ось такий вигляд у нас має посудомийна машинка, вона досить велика, все новеньке, сучасне, тобто це перша здача, тому, відповідно, уся техніка і усе, усе по меблюванню новесеньке і дуже охайне. Також в кухні присутнє абсолютно все, що потрібно, такий мінімальний набір, скажімо так, по посуду. І в кухні знаходиться ще така зона, скажімо, відпочинку з диванчиком. Є також у кухні телевізор. Ось можна більш детально оглянути, там є диванчик і така ще шафа для зберігання. Важливо відмітити, що у цій квартирі по техніці ще є і пилосос, і праска, тобто абсолютно повний комплект для життя, є все в наявності. І ось така новенька техніка, можна ближче подивитися на поверхню. І ось тут у нас захований двоконтурний котел, який, відповідно, обігріває площу квартири. Ще у квартирі повністю декахель, встановлено теплу підлогу. Тому це як додаткове, скажімо так, джерело опалення, досить непоганий варіант, особливо коли ще температура за вікном така помірна, то можна використовувати не тільки А Г В, а ще й просто теплу підлогу, і буде достатньо комфортна температура. В квартиру заведений інтернет, тут провайдер Еверест. Ось така ще зона освітлення є над столом обіднім. Ще важливо, ось ці такі світильнички, вони регулюються по висоті, тобто можна вище, нижче, дивлячись, що вам потрібно. Переходимо з вами у спальню. Спальня з дуже красивим панорамним таким віконечком і зоною балконом. Двоспальне ліжко у нас заховано, скажімо, в такій ніші, і ще додатково до неї є зона відпочинку у вигляді дивану. Зайдемо з вами на панорамний балкон, ось такий вигляд він має, теж у тиху зону, у двір. Тут так само встановлена тепла підлога, тому буде затишно, тепло, комфортно. Ось такий має вигляд у нас зі спальні.
Дуже гарно і дуже затишно. Багато реально в квартирі світла. Вона зроблена досить якісно. Тут не економили на влаштуванні усього. Абсолютно якісна техніка, уся сантехніка у кімнатах і так далі. Тобто все зроблено досить пристойно. Ось такий диванчик. І, відповідно, ось двоспальне ліжко. Тут гарний ортопедичний матрас, досить такий великий. Перейдемо з вами ще у санвузол. Санвузол у нас суміжній. Тут знаходиться пральна машина, відповідно, рукомийник, душова кабіна, все новесеньке, чистеньке, акуратно, охайно та якісно. І так само є підігрів підлоги. Ось такий вигляд всерединки. Хочу вам показати, що жодної плісняви, і перша здача дійсно варта уваги квартира. Досить цікава вживу. Тож буду рада вас бачити на перегляді. Запрошую подивитися уживу. Телефонуйте, з радістю покажу вам квартиру.